Штучний інтелект. Як часто ми його використовуємо? Під час роботи, коли робимо уроки, в суперечці, поки обідаємо? Штучний інтелект вже доволі давно просочився в наше життя та допомагає нам в буденних справах. Чи не допомагає? Такі інтелекти, як ChatGPT, Midjourney, Leonardo, може проявляти себе навіть в творчих професіях, такі як графічний дизайн. Але наскільки якісно вони це роблять і чи зможуть їх роботи зрівнятися із роботами справжнього дизайнера? Сьогодні я перевірю, що буде, якщо дати можливість штучному інтелекту створити дизайн з нуля у професійних програмах Adobe. В моєму відео під дослідом буде найвідоміший чат джі пі ті. І я одразу тобі скажу, результати, які показав цей інтелект, тебе точно вразять. Чату джі пі ті я дам три завдання. Він буде створювати постер, дизайн пакування для товару та найскладніше – це логотип. Почнемо ми з самого простого. Це постер, тому що у джі пі ті не буде ніяких рамок креативності. Він сам обирає стиль та тематику. Ну що ж, давайте почнемо. Почнемо ми з постера. Як я сказав, постер це доволі легко, тому що ніяке, немає ніяких рамок у чату джі пі ті. Як ви бачите, я вже знаходжусь в чаті з самим з чатом джі пі ті. От я йому тут задав кілька промптів. Перш ніж ми почнемо, пояснив йому, що це у мене є ідея для відео. Я хочу зроб-, з твоєю допомогою зробити постер, логотип і пакування. І пояснив йому, як йому потрібно розписати. Він тут навів приклад, як він буде розписувати. Я сказав, все окей, все добре, поїхали. Отже, постер. Давайте йому так і напишемо. Я хочу, щоб ти створив постер в програмі Photoshop. Обери стиль та тематику самостійно. У тебе нема ніяких рамок. Головне, поясни все, що ти обираєш. Отак. Давайте спробуємо такий промпт йому написати і подивимося, що він нам дасть. Так, концепція постера – неонова енергія. Моя ідея створити футуристичний неоновий постер, що передає енергію, рух і технологічний вайб. Це може бути щось у стилі кіберпанку або абстрактного цифрового мистецтва. Постер має виглядати так, ніби він світиться в темряві та випромінює потужний заряд. Цікаво, окей. Давайте я одразу це буду створювати. Після того, як я створив новий файл з розмірами, який дав мені джі пі ті, я почав думати, як зробити енергетичну сферу, яка повинна була бути головним об'єктом на постері. Було багато ідей, але я зупинився на тій, яка передає ідею найкраще. Потім я додав ефекти свічення, як це розписував в інструкції чат. З текстом ідея затягування слова в центр мені прийшла одразу. ШІ не розписував детально, як це зробити, я імпровізував. Після додавання останніх штрихів я зробив кілька ефектів від себе, і постер був закінчений. Вот, перед тим, як накладати threshold, я хочу зробити фільтр noise, add noise. І тут ми з вами розсіємо. О, оце воно. О, оце вже те, що мені подобається. Трошки, трошки допоміг чату джі пі ті, проявив креативність, але також набагато краще. Зараз тільки треба вибрати правильний режим накладення, щоб ми точно з ним не прогадали. Е, і буде супер. Да, красота. Ось такий режим, отакий постер у нас вийшов. Ну, слухайте, здається, для штучного інтелекту це доволі непогано. Креативно, клас. Молодець. Давайте йому похвалимо. Молодець. Чудовий постер.
Давайте йому, давайте йому надішлемо цей постер, нехай він порадіє <laughs> за те, що у нього вийшло. Так, раз, подивимося на його реакцію.
Вау, виглядає просто неймовірно. Ти класно передав неоновий вайб і динаміку. Вихор світла, зернистість і текст із перспективою чудово підсилюють ефект руху та енергії.
В кінцевому варіанті у штучного інтелекту вийшов ось такий постер. Да, звісно, я додав кілька ефектів від себе, щоб осучаснити його. Але основну ідею придумав джі пі ті. Дуже цікава задумка з променями та заголовком, який затягується в центр. Але є і мінуси, які можна було покращити. Постер вийшов доволі шаблонним, не дивлячись на прикольну ідею. Пояснення від штучного інтелекту були доволі абстрактними, тому мені доводилось самому додумувати, як зробити так, щоб це не виглядало колхозно. Також ШІ не володіє теорією кольору і композицією, тому що він надав аж три кольори для такого постеру. Це багато, враховуючи, що всі вони одного відтінку і їх дуже складно поєднати в його задумці без втручання моїх ідей. Як підсумок можна сказати, що він впорався із цим завданням як дизайнер-новачок. Але надалі навички штучного інтелекту швидко зростуть, тому і результати будуть набагато кращі. Наступне по складності завдання – це розробка дизайну пакування. ChatGPT повинен врахувати всі параметри товару, для якого буде розроблений дизайн. Я вже бачив майбутній результат, тому можу сказати, що тебе він точно вразить.
Тепер давайте спробуємо, щоб ChatGPT зробив дизайн для ось такого от пакування. У мене є мокап ось таких коробок. Це може бути для їжі коробки, може бути для чогось іншого. Побачимо, що він видумає. Ось, і я йому напишу ось такий промпт.
Наступне завдання – зробити дизайн для цих упаковок. Придумай, для чого будуть використовуватись це пакування, і зроби для нього дизайн. Я повинен буду повторити всі твої інструкції у фотошопі. Постарайся бути креативним і оригінальним.
Хорошо, давайте це зробимо. Окей, ми почнемо з того, що ми створимо фон для цих коробочок.
Після отримання повної інструкції від чату джі пі ті я почав роботу. Він придумав бренд Forest Feast з мінімалістичним стилем, натуральними кольорами та текстурою паперу. Він виробляє здорову органічну їжу, хліб на заквасці, горіхові снеки або домашнє печиво. Я спробував зімітувати текстуру паперу на цих коробках, як мені сказав джі пі ті. Намалював ілюстрацію у вигляді колосків та додав всю потрібну інформацію на упаковку. Всі тексти також давав мені чат. Від себе я нічого не додавав.
Так, ось, в принципі, така коробка у нас вийшла. Якщо не заморочуватись, то це перший варіант, який придумав ChatGPT. Я думаю, він схожий на те, що він хотів від нас побачити. Тобто ми зробили дві сторони, другу коробку я вже робити не буду, я залишу тільки ось цю, тому що цієї, я думаю, достатньо, щоб продемонструвати його навички. Ну, я скажу, для дизайну пакувань це доволі гарно. Це доволі гарно вийшло. Тут, звісно, мало контрасту, можна додати було б ще контрасту більше, але як для штучного інтелекту це прям клас.
Подивіться, як класно ШІ впорався з цим завданням. Якщо чесно, у мене були набагато нижчі очікування щодо дизайну. Одразу видно, що в мінімалістичному стилі чату простіше працювати, адже мінімалізм не потребує особливих навичок поєднання кольору. Такий дизайн пакування насправді може існувати в реальності.
Єдиний нюанс, який я поправив, це інші шрифти. ШІ підібрав доволі шаблонні шрифти для тематики здорової та натуральної їжі. Вони мають низький рівень читабельності і на такій упаковці будуть виглядати дуже нефункціонально. В цілому чат джі пі ті впорався на ура. Мені цей дизайн подобається. Напиши в коментах, як тобі, чи можливо б ти щось покращив. Бо далі ШІ покаже щось неймовірне, навіть мене він зміг здивувати. Ну і нарешті, останнє завдання, з яким ШІ доведеться зіткнутись – дизайн логотипу. Зазвичай всі штучні інтелекти дуже погано справляються з дизайном лого, тому що в цій справі треба проявити максимальну креативність і слідувати всім етапам розробки дизайну логотипу. Вони є дуже важливими, тому що без них логотип вийде просто красивою картинкою. Про ці етапи я розповів в цьому відео, дуже рекомендую переглянути. Отже, настав час дізнатись, чи справді ШІ зможе замінити дизайнерів, чи це пусті балачки.
Not most, it's a man who can slap but can also stroke.
Going in the wind as an empty of the truth and it's naked. It's verbatim.
Так, ну і нарешті ми переходимо до логотипу. Я вже написав чату джі пі ті промпт.
Тепер останнє завдання для тебе. Викладись на всі сто відсотків. Тобі потрібно створити дизайн логотипу. Бренд та його опис придумай самостійно. Будь креативним і уникай прямих асоціацій.
Він придумав бренд назву Ethereum. Концепція. Ethereum – це бренд преміальних технологічних аксесуарів та гаджетів, який поєднує інноваційні с-, інновації, стиль та футуризм. Ми не просто створюємо речі, ми даємо відчуття вільного руху у просторі та часі. Бренд натхнений ефіром, давньогрецькою концепцією п'ятого елементу, що наповнює всесвіт. Ефіріум е, – це щось, що виходить за межі матеріального світу, легке, елегантне та потужне. Тут він мені написав, я йому розписав, що я буду створювати логотип в ілюстраторі і треба детальну інструкцію. І якби є у нас детальна інструкція, от, тож давайте починати.
Чат розписав мені ідею доволі непогано. Я зрозумів ключову суть, яку він хоче передати в логотипі. Створивши новий файл в ілюстраторі, я почав одразу робити кілька варіантів його ідеї, щоб потім дати йому обрати одну найкращу.
Так. Тобто такі варіанти вийшли, ці більше передають ідеї чату джі пі ті. Так, тепер, е, зараз я йому скину скрін. Правий нижній кут. Останній, тобто. Останній, ось цей він вибрав варіант. Динамічна форма, плавний вигин створює відчуття руху та потоку, геометрична гармонія, гострий кут у верхній частині додає е, технологічності, чистоти форми, мінімалізм без, без зайвих деталей. Да.
Після того, як чат обрав один варіант, до речі, обрав він найцікавіший з усіх, я почав реалізовувати його ідеї оформлення логотипу.
Ось такий логотип вийшов у чата джі пі ті. Отакі три версії він нам пропонує з отакими ефектами. Ось просто зі свіченням, потім ефект свічення з градієнтом. І ось такий сріблястий монохромний градієнт, як він собі е, думає.
Ось такий готовий логотип по інструкції чату джі пі ті. Якщо розглядати саме ідею логотипу, тут ШІ мене дуже здивував, бо ця задумка дуже креативна і вона класно передає суть логотипу. Я просив його не використовувати прямі асоціації, тому що так ідея буде більш оригінальною.
Що стосується оформлення цього логотипу та реалізації ідеї, чат справився погано. Буду відвертим, ці ефекти нікудишні. Вони роблять логотип дуже дешевим і таке враження, що його робив не дизайнер. Видно, що це генерація штучного інтелекту. Перед висновками цього відео я хочу подивитись, як сам чат джі пі ті згенерує зображення по його ж інструкціям, і чи будуть вони схожі на мою реалізацію. Постер у нього вийшло згенерувати прям дуже погано, ніякого унікального стилю він не має, просто текст з абстрактним енергетичним об'єктом на фоні. Пакування мене здивувало більше. Нещодавно чат джі пі ті оновили, і тепер він працює краще з текстами на зображенні. Результат вийшов дуже схожим на мій дизайн, в деяких моментах можливо навіть краще. Але подекуди з текстами все ще є проблема. Що стосується логотипу, тут та сама історія, як і з постером. Шаблонність. Цим словом можна описати всі подібні генерації штучного інтелекту. Отже, який висновок можна зробити з цього відео? Штучний інтелект може генерувати класні та креативні ідеї, якщо дати йому правильний запит. Але щоб створити функціональний дизайн з нуля, йому не вистачає ще навичок. ШІ все ще генерує шаблонні результати, тому дизайнерів він поки не замінить. Але ця сфера з кожним роком прогресує все більше і в майбутньому точно зіграє велику роль. Напиши в коментах, через скільки років креативні професії більше не потребуватимуть людей. А якщо тобі сподобалось це відео, то постав лайк і підпишись на канал, щоб дізнаватися більше цікавого.